Хто із вас є е, корінним киянином, хто в Києві народився, живе? Бо де ви в слові корінним киян? А, ви корінний накурений. Хорошо, є накурені кияни, поаплодуйте, будь ласка. От! Еліта, от вони, блядь, за Кличка голосують, все, все, все зрозуміло. Окей, корінні кияни. Коли я перший раз питав, менше було оплесків. Ви такі, типу, бля, я ж з Вишневого, це ж не дуже, не дуже прям Київ. Вон там чаєчка, да. З Вишневого приїхала, така, от ти, Макс, молодець. Ви, здається, прям руку підняли, що ви е, корінна киянка. Да-да, ви. Ну, похлоп, ви, ви реально в Києві народилися? Да? А де саме? Слава Богу, ви хоч відповіли трошечки вже ширше, бо я думав, зараз буде в роддомі, блядь. На Оболоні народились в Оболонському районі. А як звати вас? Віка, ви там далі і живете на Оболоні? Куди переїхали? На Нивки. Ой, блядь. А за що з вами так життя? До хлопця переїхали? Ну, ви його дуже любите, блядь, щоб з Оболоні на Нивки прям.